Вимагають повернути своє. Жителі Новоукраїнки вже більше десяти років судяться з місцевими підприємцями. Майно колишнього колгоспу люди віддали їм в оренду. За це мали отримувати плату. Втім, сталося інакше. Орендарі майно не зберегли, жаліються місцеві, і тепер платити за його оренду не хочуть. Люди ж вимагають повернути їм зароблене, розбиралася у конфлікті Віра Шестакова.
Під стінами місцевого суду в черговий раз зібралися жителі Новоукраїнки. Сьогодні тут більше ста людей, майже всі пенсіонери. Їх головна вимога – щоб повернули те, що належить їм.
Поділили землю, здали в оренду, я так називаємо СТОВ «Росія». Так? Ну, там був С В К, там нюансів дуже багато. І був договор складений на п'ять років за оренду. І ми будемо вам віддавати в кінці, коли буде п'ять років, закінчиться, ми вам віддамо за оренду. Пройшли п'ять років, ніхто нам нічого не дав, майно в С В К не вернули і нам не віддали, і ми пішли по судах.
Судяться люди вже більше десяти років. Дехто так і не дочекався свого чесно заробленого, але їх родичі та ті, хто продовжує відстоювати свої права, не відступають. Галина Кабаш на фермі в колгоспі пропрацювала сорок років. Говорить, що на сьогодні орендарі їй мають віддати десять тисяч гривень.
Ми не маємо що поїсти до пуття. Що та тисяча гривень е, пенсії, не знаєш, куди її діти. І дрова треба, і угля треба, і поїсти щось треба.
Нині на території колгоспу з чотирьох тракторних бригад працює лише одна. Нові керівники, скаржаться люди, не змогли вберегти те, що вони роками будували.
Вони не встигли переступити поріг і пилораму спалили. Така пилорама була спалить. Все порозвалювали, все. Бригад стільки, в кожній бригаді по стільки було корів, нема нічого.
У керівників підприємства своя точка зору на цю ситуацію. Вони говорять, що чужим майном не користуються, тож і віддавати гроші людям не збираються. Чому людям не повертають, ну, кошти за майно?
Це їх особиста справа.
Чия?
Людська. Бо вони мають на руках тільки сертифікати. Майно в вільному розпорядженні їхньому знаходиться. Хай збираються і розпайовують його. Ми людським майном не користуємось, не використовуємо.
Місцеві ці слова заперечують і показують документи, які підтверджують те, що майно було передано в оренду СТОВ «Росія».
Передати в оренду новостворену підприємству СТОВ «Росія».
Захисник постраждалих пояснює, гальмує процес справи те, що документи ці не оригінали, а нотаріально завірена копія.
У них є дійсно залишилися копії договорів оренди і рішення загальних зборів про передачу С В К відповідних повноважень щодо розпорядження цим майном. Але дозволу в них не питали дійсно і ніяких документів вони не підписували. Тому суд, в принципі, Ну, посилався на що? Що немає в розумінні Цивільно-процесуального кодексу доказів, які підтвердили те, що це майно було передано.
Справу в апеляційному суді програли, втім зароблене віддавати не збираються.
Касаційна скарга готується. Касаційна скарга буде подана найближчим часом в межах строків, які передбачені Ц П К. У людей немає коштів, щоб розуміти. Ми шукаємо по нашим колегам. Я сам депутат обласної ради, звертаюся до колег своїх, давайте якось допоможемо, щоб оплатити судовий збір за цих громадян, бо вони пенсіонери, у них немає за що їздити на судові збори.
Люди ж до останнього сподіваються, що зароблене їм повернути вдасться. Віра Шестакова, Іван Фоміченко. День за днем.